Я гадаю, що всі бачили, як Ігор Бондар, він же Каяба, стріляє по-особливому.
Я прям демонстративно покажу, как это надо делать.
Але це з пістолета. А зараз ми стрільнемо по-особливому з цього неймовірно легкого ар десять. І в цьому ролику у нас є особлива пасхалка для Ігоря. Хто знайде, пишіть у коментарях. Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. І ми дуже сподіваємось, що у вас все добре. ар п'ятнадцять – це легкий, зручний карабін в калібрах двісті двадцять три Ремінгтон або п'ять п'ятдесят шість НАТО. І це один із тих проміжних калібрів, які стріляють приблизно на шістсот метрів і використовуються військовими протягом десятиліть від В'єтнама до сьогодення. І це один із основних карабінів, які використовуються у всьому світі. Коли справа доходить до калібру триста вісім Вінчестер, який має іншу балістику, більшу дальність, більш важку кулю, то для цього треба і більш важчий карабін. І ар десять, звичайно, являє собою більшу версію та важчу вашого карабіна в стилі ар п'ятнадцять. А чи може бути карабін в стилі ар десять калібру триста вісім Вінчестер, але розмірами з ар п'ятнадцять калібру двісті двадцять Ремінгтон? Може. І сьогодні у нас на огляді новітній карабін від компанії Sturm Ruger енд Company, який поєднує в собі патронник сім шістдесят два НАТО, він же триста вісім Вінчестер, з платформою розміру ар п'ятнадцять, щоб створити те, що може стати ідеальним утилітарним карабіном. Отже, більший та міцніший карабін, де це було потрібно, і залишається меншим і легшим, ніж аналогічні карабіни в калібрі триста вісім Вінчестер. Знайомтеся, Ruger SFAR. Ruger SFAR, для тих, хто не знає, це Small Frame Autoloading Rifle. Декілька пострілів. Запобіжник. Відчуття, що ти тримаєш ар п'ятнадцять, ніби це моя власна. Але тільки віддача каже, друже, це зовсім не ар п'ятнадцять, це ар десять. Отже, Ruger SFAR – це самозарядний карабін з малою рамою, який майже ідентичний за розмірами традиційного сучасного карабіну ар п'ятнадцять в калібрі двісті двадцять Ремінгтон та поєднує балістичні переваги калібру триста вісім Вінчестер. Перейдемо до більш детального огляду карабіну та його особливостей.
Почнемо по традиції справа наліво. Тут ми маємо приклад Magpul Moya ес ел та рукоятку Moya, які забезпечують надійний контроль та ергономічність. До речі, рукоятка має невеличкий простір для зберігання інструментів або мастила, хоча поставляється по заводу з невеликим ключем для регулювання газового блоку. Верхня частина ствольної коробки виготовлена з штампованого анодованого алюмінію марки сімдесят сімдесят п'ять Т шість та має латунний дефлектор та планку Пікатіні на всю довжину. Нижня частина ствольної коробки має широку розширену шахту для встановлення магазина, що полегшує його встановлення. Органи управління класичні, такі самі, як звичайні ар п'ятнадцять. Якщо чесно, то я б особисто для себе змінив би рукоятку заряджання затвору на збільшену та двосторонню, оскільки у нас це триста вісім Вінчестер і пружина доволі жорстка. В чому причина? А причина ось в чому. Ця від моєї ар п'ятнадцять в калібрі двісті двадцять три Remington. А ось ця від нашого Ruger SFAR. Як ми бачимо, різниця доволі суттєва, ну звісно, як і калібри. Також SFAR з коробки оснащений спусковим гачком Ruger Elite чотириста п'ятдесят два, який забезпечує точне та чітке двоступінчате натискання близько двох кілограмів. Потужна пружина ударника та легкий ударник забезпечують швидке замикання та стабільне займання капсуля. Перейдемо до групи затворної рами. Лічина затвору виготовлена на верстаті з ЧПУ з високоміцної суперлегованої сталі. В SFAR використовується хромована рама зі сталі вісімдесят шість двадцять і газкей, оброблений азотуванням. Також у лічині затвору використовуються подвійні ежектори та оптимізований екстрактор. Він також має титановий ударник з Д Л С покриттям. Зверніть увагу на розмір стандартної групи рами затворів ар п'ятнадцять у порівнянні з Ruger SFAR. Незважаючи на різне компонування, вони мають приблизно однакову довжину, що є однією з особливостей, яка допомагає зберегти SFAR з більш короткою ствольною коробкою в порівнянні з іншими ар калібру триста вісім. Групи практично одного розміру, але дуже відрізняються один від одного. Зверніть увагу, що у SFAR використовується один гвинт зі шпонкою. Затвор SFAR з більшими вушками в порівнянні зі стандартними ар п'ятнадцять. Нестандартним рішенням, і якщо чесно, я такий варіант взагалі бачу вперше. Це вентиляційні отвори у затворній рамі та верхній частині ствольної коробки, які забезпечують безпечне відведення надлишкового газу від стрільця. Так, я не можу, я одягаю рукавиці, бо я вже змерз. Хай буде так.
Далі ми маємо вільно вивішену п'ятнадцятидюймову цівку з кріпленнями М-лок на три, шість та дев'ять годин. Також ми бачимо тут виріз такий для більш комфортного хвату, але зі збереженням планок Пікатіні спереду та позаду. Ну і нарешті ми дібралися до ствола. Тут у нас ствол виготовлений методом холодного кування з хромомолібденової сталі сорок один сорок, який має нарізи п'ять ер та твіст один десять. Ствол з важким профілем, добре збалансований, а його привабливе чорне нитридне оздоблення допомагає забезпечити виняткову точність, довговічність та простоту чистки. Зверніть увагу на газову систему середньої довжини, яка закінчується газовим блоком з поворотним регулятором. Регулятор має невеликі вирізи, які дозволяють регулювати за допомогою викрутки, ножа або іншого інструменту. Ругер пропонує встановити в положення один із глушником, положення два без глушника, положення три, якщо оборотний затвор починає працювати мляво, збільшуючи газ, необхідний його циклу. І положення нуль – це повне відключення газу, яке перетворює ваш карабін на режим одиночного пострілу без відводу затвора в заднє положення. Однією з важливих особливостей Ruger SFAR є двопортовий дульний гальмокомпенсатор Ruger Bomber, яке має великі перпендикулярні поверхні для перенаправлення газу та зменшення віддачі. Це гальмо, безумовно, допомагає приручити триста вісім Вінчестер у карабіні, який важить три кілограми. Дульна різьба п'ять вісім двадцять чотири на стволі залишається сумісною з іншими Д Г К, полум'ягасниками та глушниками. Також приємним фактом є те, що Ruger SFAR поставляється з п'ятьма точками кріплення кудіан-тапки. Дві на кінці цівці, одна на торцевій пластині та в прикладі справа та зліва. Але це не єдина найлегша ар десять у нас сьогодні. У нас також є Ruger SFAR, але з стволом двадцять дюймів. Основні відмінності від попередньої моделі – це, відповідно, довший ствол двадцять дюймів, планка Пікатіні по всій довжині цівці та газова система Rifle. Ну і відрізняється трошки більшою вагою, а саме три і три кілограми. Хоча, наприклад, Springfield Victor важить три і п'ять кілограма шістнадцятидюймовим стволом, а Sig Sauer сімсот шістнадцять також шістнадцятидюймовим стволом важить три кілограми вісімсот грам. Тут, на мою скромну думку, треба лише замінити приклад на інший з можливістю регулювання, і можна впевнено стріляти на більш серйозній дистанції, оскільки балістика патрону це дозволяє робити. Прийшов час трохи постріляти. І щоб задарма не палити патрони, ми дещо перевіримо. Коли я готувався до цього ролика, я на просторах Ютубу а, Мені виплило відео, в якому, скажімо так, колега по цеху також робив огляд на цей карабін. І в нього там щось не виходило. В нього через газовий блок не працювало, що дуже було багато газів виходило, він собі там опалював руки, не працювала добре автоматика і щось не було нормальної подачі. Тому в мене залишилось декілька набоїв. Пропоную перевірити, як себе поведе автоматика цього карабіну і чи будуть тут гази мені різати руку. Я навіть для цього зніму перчатку. Як ми бачимо, автоматика працює, затворна затримка працює. Рука в мене, ну, майже чиста, але все ж таки гази мають, ну, мають кудись виходити. Я от стріляючи, ще досі не можу повірити, що це ар десять. Так, про це не, не дає забути віддача тридцять восьмого калібру, але цей карабін, він, він неймовірно легкий. Пропоную перейти до більшого карабіну і спробувати більш серйозні дистанції. На карабін Ruger SFAR з десятим стволом, який можна позиціонувати як марксменський, ми встановили приціл Tango ем ес ер кратністю один десять на двадцять вісім. Моноблок іде в комплекті до цього прицілу, сошки Harris. Набої у нас джі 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 вагою сто сімдесят п'ять грейн. Перевіримо спочатку на купність п'ять пострілів, а потім спробуємо трошки більшу дистанцію. Йдемо перевіряти результат. Я вважаю, що результат доволі непоганий, враховуючи те, що трохи холодно. Карабін я пристрілював вчора в тирі, і це був перший постріл. Чотири інші постріли лягли дуже купно. Я впевнений, що якщо підібрати набій під цей ствол та взяти нормального стрільця з нормальними руками, то цей красень покаже набагато кращу кучність. І скажіть, будь ласка, яку ще ар десять, точніше, якою ар десять ви зможете отак легко маніпулювати? Це, я розумію, порушення заходів безпеки, але я розряджений і все ж таки. Цей карабін надзвичайно легкий. І це його основний плюс. І я хочу зараз спробувати трошки більшу дистанцію, а саме чотириста десять метрів.
У мене залишилось п'ять набоїв, дистанція до мого багатосоціального гонка чотириста десять метрів, всі пам'ятають ту дистанцію. Тому спробуємо, як себе поведе Ruger SFAR двадцятидюймовий з У С М Ruger L I чотириста п'ятдесят два. Дивимось. Влучання. У С М відпрацьовує шикарно. Влучання. А! Щось пішло не так. Як завжди, щось іде не так, але три влучання із п'яти, причому три перших постріли були влучними. Я вважаю, це непоганий результат. А У С М доволі чіткий і прогнозований. Прийшов час підвести підсумки. Власне, Ruger SFAR легше, надійніше і, за заявою виробника, значно довговічніше, ніж інші ар десять, зберігаючи майже такі самі розміри, як і ар п'ятнадцять. Його патронник означає, що він здатний виконувати більш широкий спектр завдань, ніж ар п'ятнадцять, але користувач не турбуватиметься про його вагу. Технологічні інновації у поєднанні з знайомою платформою, як правило, створюють нові надійні продукти. І Ruger SFAR – чудовий приклад такої схеми. Тим більше з його новаторською конструкцією і добре продуманими функціями. Так, це ще один карабін ар, але це неймовірно легкий карабін під патрон великого калібру. Для тих, хто шукав легкий карабін, який зручно та комфортно лежить у руках, карабін, який з коробки адаптований для роботи з глушником, напівавтоматичний карабін великого калібру, який може досягнути далі, ніж двісті двадцять Ремінгтон, то Ruger SFAR саме для вас. Підписуйтесь на канал, тим самим ви його підтримуєте. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!